Всім привіт, дорогі глядачі мого каналу. Сьогодні ми граємо в eFootball. До речі, я собі придбав нового центрального захисника Матеса Де Ліхта. Це просто неймовірний гравець. Е, І я вже пару разів з ним зіграв, і я вам скажу, що його просто нереально обійти. І це дуже хороший захисник. Давайте підемо в каточку. Давайте National Teams. Окей, кращий гравець. І погнали. Окей, починаємо. Так, у нас чорна форма. Ми на виїзді граємо проти Хорватії. Ловрен, окей, Модріч. Блін, я дуже хочу Модріча. Ой-ой-ой. Дуже-дуже хороший момент. Ми, до речі, навіть можемо забивати. Окей. Так, Бруно Фернандеш відбирає м'яч та першим його дістає Беллінгем. Окей. Розіграємо через захисників. Тяго Сілва. Ой-ой-ой, дуже-дуже небезпечно, але Алекс Грімалдо там потащить, потащить нашу команду. Давайте Де Ліхту дамо м'яч. Де Ліхт. Опа. І велика, ідеальна передача. Просто ідеальніша передача на е, Бруно Фернандеша. Окей. Давайте. Алекс Грімалдо, Модріч. Бруно Фернандеш знову відбирає м'яч, але, е, на жаль, відразу м'яч потрапляє до їхньої команди. Окей. Алекс Грімалдо. Може, <laughs> ой, і знову обходить Алекс Грімалдо. Так, Беллінгем. Блін, погано щось поки що гра йде. Але ми маємо затащити. Ми маємо затащити любою ціною. Фернандеш. І Мусіала. Давай, Мусіала, ти бистрий, ти зможеш зробити. Давай, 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 тащи. Зарішай, рішай. Нет. Нет, не зарішав. На жаль, не зарішав, але... М- ну нічого, в слідущий раз завершимо атаку, заб'ємо гол і все буде круто. І все просто буде круто. Бруно Фернандеш. Я, ніхто поки що не, не ризикує йти на Матеса де Ліхта. От, якраз от і він з м'ячем. Хм, ідеальна передача на Кая Валкера. Давайте, Марес побіжав, побіжав. Ні, не побіжав. Дуже-дуже пізно. Пізно почав біжати, але давайте звідси вдарити попробуємо. Що, що з цього получиться? Ого, ого, ми чуть гол не забили, та навіть зараз заб'ємо. Ні, ми не забиваємо. Що зараз буде? Давайте попробуємо. Ні, не попробуємо. Ми, на жаль, нічого не попробуємо зробити. Ай, так. Добре. Родрі, давай. Ти, Родрі, дуже добре вмієш відбирати м'яч. Так що давайте.
Так що давайте щось зробимо. Валкер, Валкер. М'яч в аут виходить, але це наш. М'яч в аут виходить, але все одно залишається у нас. Окей, Тіаго Сілва. Алекс Грімалдо. Джамал Мусіала. Мусіала. Давай, давай дамо на фланг, на флажочок дамо. Ні, не дамо. Брозович забирає м'яч. Уже сорокова хвилина матчу зараз буде. Окей. І ще, ще чуть-чуть і вже закінчиться перший тайм. Окей, окей, Бруно Фернандеш, Бруно Фернандеш. Мусіала. Мусіала. Опа. Ріяд Марез. Можемо забити. Можемо забити, але там вроді би воротар... Там вроді би воротар зловить м'яч в руки. Нічого страшного. Родрі. Хм, хороший пас п'яточкою, но перший тайм закінчується. Закінчується перший тайм з рахунком нуль нуль. Нічого, у нас ще є в запасі другий тайм. Так що давайте зіграємо другий тайм. Я завжди в гостях граю не дуже, а от вдома я граю кру- круто. Прям по-домашньому, по-домашньому себе відчуваю. Марез, давайте попробуємо закинути, що з цього получиться. З цього получиться нічого. З цього получиться нічого, на жаль. Але в нас ще багато атак впереді, так що здаватися не потрібно. Дуже багато в нас е, втрат е, в цій ігрі, дуже-дуже багато втрат. Так що треба це якось виправляти. Це обов'язково потрібно виправляти. Ще одна втрата, на жаль, такого не має бути. Угу, угу, угу. Так. Знову Крамаріч. Що ти зробиш? Беллінгем. Нічого ти не зробиш. Давай, Валкер. Ой-ой-ой. Так, Деліхт. Хороший Деліхт. Давайте дамо довгу передачу. В нього просто ідеальніші передачі. Передачі просто ідеальніші. Що за сумасшедший Деліхт у нас? Так, давайте побіжимо вперед. Давайте закинути, попробуємо. Або ще об... обійти не попробувалось. Коротше, не треба, не треба оцей робити так, щоб ми обходили гравців. Тому що обходити не кращий варіант. Пропустимо повтор. Так, м'яч у хорватів. Гвардіол. Кай Валкер. Давайте хтось підіть, ризикніть обійти Матиса Деліхта. Це просто найкращий захисник. Хм. Добре.
Джамал Мусіала. Давай, тут Мусіала може обійти. Попробуємо закинути. Нічого з цього не вийде, він, скоріш за все, в офсайді. А, ні, він не, не в офсайді. Все добре. Окей, окей. Матис де Ліхт. Як завжди, в нього хороші передачі. Давайте дамо на Белінгема. Джуд, що ти зробиш? Чи то передача погана, чи не добіжав Беллінгем, ну нічого страшного. У нас ще в запасі... Скільки, скільки? Скільки в нас ще в запасі? У нас ще в запасі тридцять хвилин. Так, давайте. Так, Кай Валкер нич не зробить. Родрі. В Родрі, як завжди, дуже круті передачі, особливо дальні. Так, обходити нікого не потрібно. А от давати передачі і замикати їх, якщо є можливість, потрібно. Наприклад, ось так. Не потрібно робити. У нас ще в запасі дев'ять хвилин. На жаль, на жаль, ми нічого не встигаємо зробити. От було би круто угловий на останніх хвилинах мати де Ліхт і удар гол. Ну нічого, нічого. Має бути обов'язково реванш. Це, об... це обов'язково має бути реванш. Так, що ж ми зробимо? Опа. Добре. Опа. Небезпечний момент. Опа. Нет. Як ми так не забили на останній хвилині? Як ми так на останній хвилині не забили, то тут ще й фол. Як так? Просто як так? Дуже погано. Не везе щось. Щось дуже не везе. Ай, недобре. Недобре. У нас ще це, на жаль, остання атака. Попробуємо щось зробити. Як стільки моментів просто і ми не виграли. Ні, ну, як не виграли? І не проіграли, в нас нічия. Ну нічого страшного. Нічого страшного. Давайте дещо подивимось. Окей. Всім дуже дякую за перегляд мого відео. Підписуйтеся на мій канал, тут будуть не тільки ігри, а й багато чого цікавого. Е, я вам дуже вдячний. Всім дякую, всім пока.